Доброго дня всім прихильникам тенісу, вітаю на моєму каналі. Янік Сіннер, юний, молодий італійський тенісист, який потихеньку-помаленьку починає обростати чемпіонським жирком та м'ясцем, здобуває у 23-му році третій титул. Після Монпельє та Торонто він став переможцем ATP 500 в Пекіні, де був посіяний під шостим номером. Першими двома номерами посівів були Карлос Алькарас та Даніїл Медведєв. Багато хто очікував на це протистояння в фіналі, але на півфінальній стадії Янік втрутився в ці розбірки і переміг Алькараса в двох сетах 7-6 та 6-1. Та вийшов у п'ятий для себе фінал цього сезону, де на нього вже очікував Даніїл Медведєв. Зізнаюсь чесно, як тільки я дізнався склад учасників фіналу, я був трішки розчарований, засмучений, оскільки знав про статистику очних протистоянь цих тенісистів. А вона, м'яко кажучи, була не на користь Сіннера. Всі шість очних протистоянь Сіннер програв Медведєву. Да, ті поєдинки були раніше, коли Сіннер був не те що молодий, а юний. На даний момент, звичайно ж, він набагато і набагато досвідченіший, чого тільки вартує перемога на Мастерсі в Торонто, відео про яку є на каналі. В цьому сезоні для їх це була вже третя очна зустріч. Попередні дві Сіннер програв, причому також у фіналах на турнірі в Роттердамі та Майамі. І ось сьома переломна зустріч, яка нарешті стала успішною для Сіннера, який здолав Медведєва в двох партіях, кожна з яких тривала по годині та більше, і здобув, ще раз повторюю, третій для себе титул в цьому сезоні. Поєдинок був вкрай напруженим та цікавим. Тенісисти максимально чітко та зібрано діяли на власній подачі. Як наслідок, за весь поєдинок жодного брейку не було в цьому поєдинку, і доля вирішувалась за рахунок так званих міні-брейків на тайбрейках. Тож 7-6, 7-6 перемога італійця. Ну і давайте поглянемо на шлях Сіннера на цьому турнірі. Еванс, Нісіока, Дімітров, Алькарас, Медведєв. Тобто прогулянки, що називається, не було. Дійсно, чемпіонський шлях зробив Сіннер, і єдине, що можна тут сказати, це бравісімо Янік. Отже, таким чином у італійця є титули уже в Європі, Північній Америці, на Зеленому континенті, ну і відтепер в Азії. Відповідно, залишається що? Правильно, зганяти до Африки та Південної Америки і виграти якісь титули там. Якщо чесно, не так просто знайти тенісиста, який от має перемоги на всіх континентах. Якщо знаєте таких, будь ласка, пишіть в коментарях. Загалом дякую за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, можете підтримати його лайком, можете підписатись на канал. На все добре.